Диверсія чи недбалість? У Чернівцях під час ремонту вулиці Богуна обірвали оптичні кабелі одразу шести провайдерів. Через це сотні користувачів, у тому числі і телеканал ТВА, залишилися без доступу до інтернету. Тож, коли полагодять мережі та яких збитків завдали, далі у сюжеті.
Поміж повітряними тривогами та постійними відключеннями електроенергії сотні містян, які проживають у центрі Чернівців, залишились ще й без інтернету. А все тому, що під час ремонтних робіт працівники фірми-підрядниці трактором пошкодили комунікації Укртелекому. Відтак без доступу до мережі залишились користувачі шести інтернет-провайдерів.
Ця бригада, яка працює там, копає, обірвали підземний кабель. А зараз конкретно у нас збитки, ну, близько може бути до двадцяти тисяч гривень лише у нас. Це зв'язок, скажімо так, ну, всеукраїнський, можна сказати, міжміський і так далі. Там є різні абоненти, хто використовує ці, ну, от так і формується приблизно ціна на це діло.
Щоб залагодити конфлікт, обидві сторони звернулись по допомогу до поліції.
Невідома поки що для нас компанія, яка виконувала земляні роботи в охоронній зоні Укртелекому. Вони не представилися, нікого не було. Ми не знаємо. По Укртелекому витрати орієнтовні, ну, тридцять тисяч гривень, ну, це тільки на цьому перехресті, а всі додаткові роботи будуть прораховані іншими провайдерами, будуть додані до заяви поліції.
Також зазначають, що жодних дозволів на роботи поблизу комунікацій Укртелекому підрядник не має.
Це прикра дуже ситуація. Дозволів ніяких погоджень не було у них. У них був виданий благоустроєм ордер на проведення земляних робіт, і він не був погоджений ні з одною конторою комунальною в місті, крім поліції по Заводській двадцять два. Будемо намагатися це все в короткі терміни все виправити.
Окрім того, що без інтернету залишились сотні користувачів, від дій ремонтної бригади постраждали одразу два чернівецькі телеканали.
Насправді ситуація дуже така непроста. Я одразу хочу перепросити в наших телеглядачів, що вони зіткнулися з тим, що на деяких ресурсах сигнал ТВА втрачено. Виявляється, ось так недолугим господарюванням можна обірвати трансляцію одразу двох телеканалів, по суті. Тому що через нашого інтернет-провайдера транслюється ще один чернівецький телеканал. Зараз підраховуємо збитки і будемо виставляти претензію.
Більше того, казуси під час ремонту вулиці Богуна та частини Горького виникають вже не вперше.
Я не проти того, що воно робиться. Це прекрасно, що дорогу зремонтують. Але чому зимою? Коли ми в ефірах постійно про це говоримо, що для кожного часу є своя робота, так ось це нас доганяє.
Що ще треба, щоб сталося на цій дорозі? Трубу з водою вже пробили, автомобіль провалився, тепер інтернет обірвали.
Вадим Пелих також нагадав, що телеканал ТВА неодноразово привертав увагу до якості робіт у Чернівцях, які виграють обрані владою підрядники, та ще й переплачують з бюджету за такі тендери.
Не зовсім коректно визначати учасника тільки по ціні або говорити про те, що тільки ціна є визначальним фактором. Якщо ми візьмемо закон України про публічні закупівлі, є ще три нецінові фактори або якісних показника. Це наявність матеріально-технічної бази, це наявність людей з відповідною кваліфікацією, які вміють робити цю роботу. І саме головне – це наявність досвіду, який підрядник має бути. Якби цього всього не було, була б тільки ціна, то ну, побачили папуасів, які роблять кірками, да, ці дороги за найменшу ціну, яка тільки існує у нас взагалі в Україні.
Своєю чергою підрядник каже, що в курсі ситуації та запевняє, що мережі незабаром полагодять.
Всі, всі відповідні і провайдери, і служби, які що там пошкоджено, всі вже там і відновлюються.
Натомість представники інтернет-провайдерів кажуть, що швидкість відновлення доступу до мережі залежить від Укртелекому.
Та як ми орендуємо Укртелекома, то залежить від них, коли вони зможуть відбудувати фізично цей канал. Та як ми орендуємо Укртелекома, то залежить від них, коли вони зможуть відбудувати фізично цей канал. І тоді маємо прокласти новий кабель, вже невідомо якої протяжності, до іншої точки. Поки що тимчасово всі роблять екстрені ремонти, щоб це якось працювало і щоб це по годинам не стукало цим підрядникам, щоб потім вони за це платили.
Врешті, поки ніхто навіть не береться назвати хоча б приблизні терміни усунення проблеми. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.